Доброго дня, шановні. Дійшла я до своєї перцевої грядки. Тут передають п'ять градусів тепла. Думаю, ну, треба зайти сюди, подивитися, що ж я тут насадила, а це гострий перець. Подивіться, оце я почала збирати. Подивіться, які вони смішні. Це бараній рог чи козій рог, гострий перець, подивіться, які. Ось це вже я зібрала сюди. Різні. Ось, а тут дивлюся, що ще твориться. Подивіться, скільки їх там ще висить. І отут по верхах навіть глянула. Ось. Ось вони висять ще. Дивіться. Бачите? Ось це я тут звідси взяла. І тут ще, бачите? Дуже урожайний. Але я, чого я посадила в таку грядку? Бачите, ось вони кручені. Хочеться сказати, що вони кручені паничі. Де це я не бачу свою руку. Ось. Ось, бачите, які. Ось, ну це вже треба зірвати. Так. І тут, думаю, ну шкода, вже вони такі гарні. Ось, чого ж я їх в грядку так посадила? От бачите, оббита грядка. Дуги натягнули, це по весні. Бачите, думаю, чуть підростуть, я не подивилася, які вони зависокі ростуть. І коли будуть заморозки, би вони трошечки дозріли, я натягну полотно. Ага, бачите, які вони. Так що вже що, що буде, то буде. Будемо інакше планувати. Бачите, і, а і ще мене закортіло тут тикнути духмяний тютюн. Бачите, як він собі цвіте. Немає йому кінця, ну, але він там теж зробив такий затишок їм. Ось, бачите, урожаю ще повно. Ну, добре є. Трошки вже, мені кажеться, навіть трошки взяло морозом. Ну, але нічого. Скільки нам треба, то буде. Гарного вам настрою. Бувайте здорові!